Шановні колеги, депутати Лубенської міської ради, сьогодні маю приємну місію і честь бути присутньою на вашій, на вашому засіданні в місті Лубнах і привітати почесною грамотою Полтавської обласної ради. Нагороджується Легенчук Олександр Миколайович за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток агропромислового комплексу Полтавщини, забезпечення продовольчої безпеки держави, плідну депутатську діяльність та з нагоди ювілейного дня народження. До почесної грамоти у нас завжди є приємні подарунки. Будь ласка, це грамота вам. Нагрудний знак почесної грамоти. І Олександр Миколайович нагороджується годинником Полтавської обласної ради, да, срібний годинник «Клинок».
Срібний.
Так.
Почекайте, ви мені допоможете ще одну нашу нагороду.
Дякую і надалі буду працювати, е, допомагати, підтримувати, ну і приймати участь вообще в своїй жи- жи- життєдіяльності нашої громади. По, по-русски опять, по мере сил и возможностей. Так що
Дякую.
дякую вам за привітання.
Дякую.
Дякую за, за нагороду.